Підтримка та працевлаштування молоді, підвищення їх рівня компетентностей та економічної самостійності – це основні напрями діяльності Українського молодіжного фонду.
Досить багато чоловіків пішло е, воювати, багато позицій вільних. І молодь е, і так, яка зараз навчається, не, не часто йде працювати за фахом. Ми даємо цю можливість спробувати себе, здобути досвід роботи, зрозуміти, як це, навчити якимось тонкощам.
Фонд презентував грантову програму для молоді віком від шістнадцяти до двадцяти одного року, яка хоче отримати перше офіційне працевлаштування за спеціальністю та роботодавців, готових прийняти на роботу випускників професійно-технічних навчальних закладів без досвіду.
Плюс для підприємців ми повністю оплачуємо ем, роботу молоді, тобто зарплатня буде становити десь від восьми до дванадцяти тисяч гривень, і повністю сплачуємо податки на молодь. Також сплачуємо оренду техніки, якою вони будуть користуватися під час реалізації цього проекту, проживання, харчування, проїзд. І е, також буде підключений до молоді ментор, який також оплачується. Ми повністю робимо те, щоб молодь профтехосвіти здобула перше робоче місце, здобула досвід роботи, так як молодь зараз боїться йти на роботу, <laughs> боїться проходити співбесіди, і ми хочемо ось цю, ось цей страх подолати і зробити лише комфортніше для нашої молоді.
Молодіжний фонд презентував грантовий конкурс у Центрі професійно-технічної освіти міста Житомира. Максим – один з учнів закладу, який долучився до форуму. Каже, що сьогодні це важливо.
Ну, я думаю, це дуже потрібно в наш час зараз, бо без роботи, ну, так як сказати, типу, ну, нічого й не буде. Бо так само треба не боятися, питатися і е, вчитися і працювати.
Для мене це було дуже важливо, бо так як по інших професіях я не знайду роботу, я пішла на роботу, я дізналася, що це таке, що це кухар, ну що це взагалі.
Я прийшов сюди, ну, з метою навчитися правильно, ну, навчатися, нові знання отримувати, дізнатися, як воно все правильно встановлюється, ну, як воно правильно це все робиться.
Працевлаштування для молоді — це вже дуже гарно, бо тому що є вже якийсь капітальний старт для якоїсь стартових вложень, там, наприклад, якщо він захоче зробити свого бізнесу, чи просто заробити для себе, наприклад, чи на квартиру, чи на якусь машину, чи на що, це вже дуже добре.
Директорка департаменту освіти і науки Житомирської О В А Наталія Осипович розповіла, що питання працевлаштування молоді загострилося останнім часом, тому при закладах П Т О функціонують центри професійної кар'єри.
Такі заходи обов'язково плануються, але я хочу сказати, що у нас на базі закладів професійно-технічної освіти в кожному закладі є центри професійної кар'єри.
І ось в цих центрах допомагають фахівці, це соціальні педагоги, психологи, допомагають майбутнім молодим людям, майбутнім фахівцям обирати свій шлях. І там в цих центрах кар'єри відбуваються такі зустрічі, знаєте, роботодавці і діти. І разом одні підбирають собі працівників майбутніх, вони знають, що хочуть, а молоді люди також можуть вибирати місце роботи і роботодавця, який буде в них в майбутньому.
Молодіжний потенціал треба розвивати, каже Сергій Козловець.
На заході збираються безпосередньо ті, хто надають пропозицію, і ті, хто, власне кажучи, формують попит. Це і випускники закладу, і безпосередньо підприємці. І, відверто кажучи, я думаю, що е, після сьогоднішнього заходу обов'язково налагодяться якісь зв'язки і обов'язково якийсь, власне кажучи, підприємець долучиться до реалізації цієї ініціативи шляхом надання робочого місця молодому спеціалісту.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.